Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Починаємо з оперативної інформації по регіонах. Росіяни вдарили трьома ракетами по Битицькому старостату на Сумщині. Відомо про трьох загиблих та п'ятьох поранених. Внаслідок удару виникла пожежа, є руйнування у житловому секторі. Пошкоджено транспорт і нежитлові будівлі. До цього ворог атакував безпілотниками промислову зону Сум.
Інформація по трьох загиблих – це охоронець на С Т О в місті Суми і двоє цивільних в Битицькій громаді. Так само внаслідок ракетного удару по Битицькій громаді є четверо поранених, двоє госпіталізовані, двоєм допомога надана на місці. Люди були дуже налякані. Наразі з ними працюють психологи.
Ворог бив по Дніпропетровщині з ер ес зе ве та артилерії і запускав дрони. Постраждали двоє жінок. У Марганецькій громаді загинула шістдесятишестирічна жінка, поранені двоє чоловіків.
Пошкоджені адмінбудівлі, лабораторія, чотири приватних будинки, будівля, що не експлуатувалася. Виникли пожежі. Вогонь знищив авто, мопед, понівечив гараж та три господарські споруди. Зачепило газогін.
Внаслідок обстрілу села Микільське на Херсонщині поранено чоловіка. У нього вибухова травма, уламкові поранення ніг та перелом кістки. Постраждалий перебуває у тяжкому стані під наглядом медиків.
Близько тринадцятої нуль нуль російські військові атакували з артилерії Микільське. Під ворожий удар потрапив шістдесятивосьмирічний чоловік, який перебував на подвір'ї будинку.
Атакували безпілотником і заклад освіти у Херсоні. Там вибило близько двадцяти вікон та пошкодило двоє дверей. Інформації про постраждалих наразі немає.
Я тут сидела на вахте, воно таке гахнуло, я сразу за сумку сюда в эту забігла в раздевалку.
чотириста разів вдарили окупанти по Запорізькій області минулої доби. Протягом ночі росіяни скинули щонайменше три керованих авіабомби на Успенівку. Внаслідок атаки важкі поранення отримав літній чоловік. Медики до останнього боролися за його життя. З авіації били і по залізничному, а близько трьох сотень еф пі ві-дронів атакували Приморське, Гуляйполе та Щербаки.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сорок ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять два повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків та господарчих споруд.
По обіді одинадцятого вересня поблизу автовокзалу сталася масштабна пожежа. Вогонь охопив складські приміщення на вулиці Миколи Ласточкіна. Клуби диму запоріжці бачили у різних районах. Понад півсотні рятувальників ліквідовували загоряння. Гасити пожежу було складно через велику кількість горючих матеріалів на складах. Стихію вдалося приборкати, і вогонь не перекинувся на будівлі поруч. Причина займання нині з'ясовується. Відповідні органи ведуть розслідування.
Поліція спільно з нацгвардійцями Хортиці зупинили спробу ввезення арсеналу зброї та вибухівки до Запоріжжя. Інцидент стався на одному з блокпостів на в'їзді до міста. Під час огляду авто у молодика в рюкзаку знайшли тротилові шашки, фосфорні боєприпаси, детонатори та дріт, дріт для розтяжки. А ще майже сотні патронів та саморобний газовий балончик. На місце події викликали слідчих. тринадцять нових автівок незабаром відправляться на фронт. Військові, які їх отримали, кажуть, для них автомобіль цінніший за будь-яку іншу техніку. Саме на ньому доставляють боєприпаси, провізію та евакуюють поранених. Але прослужити машина може недовго, тож потреба у них постійна. Наша область завжди підтримує захисників і цього разу на передову знову відправили транспорт, який щодня рятує життя та допомагає військовим залишатися мобільними та непомітними. Детальніше у сюжеті.
На фронті кожна машина працює на знос, тому військові кажуть, транспорт там дуже необхідний.
На передньому краї зараз всю логістику, ну, основну частину її здійснює, звісно, автомобільний транспорт, без нього нікуди. Ну, залізний кінь завжди був найкращим помічником для наших козаків, тому дуже необхідна і дуже вчасна допомога.
Кожен виїзд може стати для машини останнім, але без цих авто неможливо виконати жодного завдання.
На жаль, техніка виконує бойові завдання дуже обмежений час, тривалість життя на лінії дуже мала, також погані умови, також велике засилля F P V-дронів. На жаль, техніка живе дуже мало. Може бути один виїзд, може два, може три місяці.
Допомагає технікою Запорізька область. Лише цього разу бригади отримали тринадцять машин.
Нам дуже допомагає Запорізька область, так як ми виконуємо завдання по захисту та обороні на цьому напрямку.
Співпрацюємо постійно, особливо, ну, там деякий час були на відновленні, але все одно комунікація була. Зараз, коли на безпосередньо виконання завдань, одразу з нами зв'язались. До речі, дякуємо за оперативність у вирішенні наших проблемних питань.
сто десятій бригаді допомогли дуже швидко, каже пан Ілля. Запит надіслали на початку вересня і вже отримали автівки.
Ми чітко розуміємо, що строк життя цих автівок він може бути від декількох годин до декількох років. Але це постійна потреба у військових, тому що вчасна доставка боєкомплектів, вчасна доставка провізії, вчасна доставка особового складу – це є вкрай важливим для того, щоб військовослужбовці трохи легше виконували свої бойові задачі.
Але перед тим, як авто поїдуть на фронт, військові їх доукомплектовують відповідно до потреб. Насамперед встановлюють захист від ворожих дронів.
Засоби РЕБ і зв'язку, тому що зараз це ну, на першому місці, тому що війна змінилася з двадцять другого року. На жаль, захисти зв'язку і реба – це по-перше. Ми не перший рік воюємо, ми знаємо, що з нею робити, тому ми все робимо.
На бойові завдання в області транспорт вийде вже за тиждень. Надія Пилипенко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Відновлення зруйнованого та підготовка до зими – це головні теми робочої поїздки віце-прем'єр-міністра з відновлення Олексія Кулеби до Запоріжжя. Він перевірив, як відбудовують багатоповерхівки після ворожих атак та оцінив темпи робіт. З подробицями наші журналісти.
Два роки тому в будинок на Запорізькій два А росіяни поцілили з ер ес зе ве. Тоді загинула людина, ще сімнадцять постраждали. Внаслідок атаки один під'їзд був повністю зруйнований, а сусідній дуже пошкоджений. Нині на місці триває відбудова дев'ятиповерхівки. У тридцяти шести квартирах ставлять вікна та прокладають комунікації. Облаштовують і дах будинку. Підрядники відновили дім більш ніж наполовину, завершити планують у грудні. Пані Лідія, яка вже мешкає у своїй оселі, каже, життя у будинок поступово повертається.
Люди повертаються у будинок у наш, заселяються. У нас дуже красиво зробили під'їзд, кришу, у нас стекла криша була пробита, зробили. Ну, все, все, все добре. З першого під'їзду люди не можуть дождатися, поки заселиться в квартиру.
Як відбудовують дім, перевірив віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба разом з очільницею міста Регіною Харченко.
Наша задача зробити, віддати. Тому так от, ну, зараз, звісно, люди щасливі, тому що сімдесят дві квартири тут, сімдесят дві квартири, сімдесят два власники.
Скільки людей в цілому переселено?
Допоки вони не повернуться в своє житло і допоки не отримують ключі, будуть отримувати по десять тисяч гривень з бюджету на оренду житла.
На фінішному етапі відбудова осель і по вулиці Незалежної України вісімдесят. Три роки тому сюди поцілила російська ракета. Тоді вщент зруйнувало близько двадцяти квартир, ще понад сотня частково пошкоджені. Загинули вісім людей, двадцять були поранені.
Якраз був на роботі, в нічну зміну працював, а жінка з дітьми були вдома. Були у підвалі, вовремя спустились туди, тільки спустилися і був приліт.
На сьогодні вже укріпили конструкції, облаштовують подвір'я та інклюзивні підйомники. Готовність понад вісімдесят відсотків. Закінчити обіцяють у жовтні.
У нас осталось в третьому під'їзді там сантехнічні вироби підключити, поставити огородження в цьому під'їзді і покласти плитку в під'їзді. Плитка вже на об'єкті, Сьогодні будемо розпочинати класти з п'ятого поверха.
Додатково у будинку зробили утеплення фасаду, що дозволить економити на опаленні. Більшість мешканців першого під'їзду вже заїхали до осель та оцінили якість, ділиться голова О С Б Б.
Перший під'їзд, там ті, що квартири були ушкоджені, вже там люди живуть дуже задоволені, особливо там люди, я знаю, з одинадцятої, з дванадцятої квартири, вони прям дуже задоволені цим ремонтом, бо вони вже такі в віці, і них такого вони вже самі ніколи не зробили те, що їм допомогла держава.
Як допомагає держава, слідкують і самі мешканці. Сергій Ярочкін час від часу приходить до будинку. Каже, щойно завершить, повернеться разом із родиною.
Обов'язково будемо повертатись на свою квартиру, свій будинок обов'язково. Ремонт дуже подобається, добросовісні люди роблять це. Плануємо повернутися, коли закінчиться ремонт у під'їзді.
Підрядники кажуть, врахували їхні побажання.
Люди теж, які, е, яким ми робили ремонти, е, да, вони теж нам йшли на зустріч. Люди в стресі, да. Коли вони приходили, тут деякі приходили там дуже в такому, ну, стані, розказували, що їм довелося пережити.
І ті, хто працює, і ті, хто чекає завершення ремонту в своїх оселях, кажуть, головне, що кожен відновлений будинок – це шанс для запоріжців повернутися додому і доказ, що місто вміє швидко відбудовувати зруйноване. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
Понад вісімнадцять тисяч запоріжців отримали виплати до Дня Незалежності. Про це повідомили у Пенсійному фонді України. Соціальну допомогу отримали ветерани, учасники бойових дій та їхні родини, а також люди з інвалідністю внаслідок війни. У фонді додають, такі нарахування пенсіонери отримали автоматично. Усі ж інші можуть оформити виплату онлайн або звернувшись особисто до пенсійного фонду чи центру адмінпослуг. Заявку обіцяють розглянути впродовж двох тижнів, а от учасники бойових дій можуть подати її до першого листопада.
Загалом таке фінансування склало більше двадцяти двох мільйонів гривень. Розміри такої допомоги, якщо це особа з інвалідністю внаслідок війни першої групи, це три тисячі сто гривень, якщо другої групи – дві тисячі дев'ятсот, третьої – дві тисячі сімсот, відповідно, якщо це учасник бойових дій, це тисяча гривень.
Один день з рятувальниками провели двадцять дітей з опікунських родин. Побачили, як працюють водолазна та аварійно-рятувальна служби, які інструменти та техніку використовують. Та навіть спробували себе у ролі рятувальників. З подробицями Валерія Гетьман.
Роман Савінков у родині наймолодший. Мріє, коли стане дорослим, бути рятувальником чи поліцейським. Каже, все тому, що має аж шістьох сестер, і хто, як не він, має про них подбати. Разом із родиною хлопчик прийшов на рятувальну станцію правобережного пляжу, аби побачити, як працюють його
Я бачив, як рятуваль... як рятувальники спускають по, по, по тросу скалолазному. Всякі були штуки спеціальні для, ну, для рятувальників і для водолазів. Це все було дуже класно, мені сподобалось. Я хочу стати рятувальником, пожарним хочу стати.
Красна кнопка. Надуває нам компенсатор.
Гідрокостюми, акваланги, ласти та маски – все це спеціальне спорядження водолазів. У таких костюмах рятувальники працюють навіть взимку, а за допомогою балонів з повітрям можуть дихати під водою. Про свою роботу на землі розповіли й працівники аварійної служби «Кобра». Саме вони дістають людей з-під завалів, прибирають небезпечні конструкції та допомагають на місцях ворожих ударів.
Показуємо дітям, які виконуємо роботи в умовах техногенного характеру, природного, воєнного, яке у нас оборудовання на службі мається і, ну, в яких умовах ми працюємо. Тобто гідравлічний, пневматичний, у нас акумуляторний, ну, оборудовання, інструмент, яке може працювати так, як і в завалах, і в Д Т П, в умовах аварійних дерев, відкачки води.
Диши.
На собі відчув, як це дихати стиснутим повітрям через кисневу маску, і Ваня Азімов. У його родині самі хлопці. На показові заняття прийшли, щоб відволіктися від повсякдення та дізнатися щось нове. Діти побачили техніку та інструменти. Це цікаво одразу всім.
Восьмеро дітей, хлопці, всі хлопці. Ну, якось треба, в принципі, ми їх зараз, ну, тільки такі заходи, коли запрошують. Ну, так вдома, ось виїхали, цікаво їм. Бачили, пробували все там, ну, спробували ці всі принади. В принципі, всі в захваті. Всім дуже цікаво.
Ближе к краю бери. Да-да-да, вот так. О, молодец.
А вже наприкінці зустрічі діти разом з водолазами покаталися на рятувальних човнах. Це вже не перше таке заняття рятувальників спільно зі службою у справах дітей. Щоб потрапити на такі заходи, звертайтесь за номером телефону, котрий бачите на екрані. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У середині серпня ворог вдарив по Запорізькому автовокзалу. Тоді постраждало понад двадцять людей. Приміщення автостанції було сильно пошкоджено. Та вже за півдня після ворожої атаки рух автобусів відновили. Як працює автовокзал сьогодні та які рейси пропонує пасажирам – в сюжеті Ірини Чернової.
Шановні пасажири, з нульової платформи відправляється автобус Запоріжжя-Дніпро. Час відправлення десята п'ятдесят. Просимо пасажирів зайняти місця в автобусі. Щасливої дороги!
Щодня з автовокзалу відправляється з півсотні автобусів, напрямки різні, майже до всіх міст України. Катерина автобусом їде не вперше. Цього разу вона з меншою сестричкою та мамою прямує до столиці.
Ми їдемо к тату в гості, бо він у мене військовий.
Ти давно тата не бачила?
Давно.
Пані Вікторія родом з Гуляйпільщини. Понад двадцять років живе у Запоріжжі. Наразі з родиною їде до Кропивницького у гості до сестри. Квитки купували онлайн. Сервісом перевізника задоволена.
Годів за п'ять це перша да, подорож. Та, їду з бра- з сином і з мамою. Що бояться? Ні, не боялася.
Пан Олександр киянин, водій зі стажем, каже, працює, скільки себе пам'ятає. Із Запоріжжя вестиме пасажирів до Києва.
Ну, що по гостям, так е, рідко. В основному е, місто дислокації люди міняють. За границю багато вертається зараз. Е, за це літо дуже багато верталося.
Вертаються до Києва чи ви везете сюди до Запоріжжя?
Сюди також дуже багато вертається сюди.
А от пан Сергій – полтавчанин, тож його маршрут Полтава-Запоріжжя. В нашому місті буває раз на два дні.
По-різному. Хто їде в Полтаву до родичів, хто з Полтави їде в Запоріжжя до родичів. Тобто по-різному.
А пасажирів хватає, так?
Да, да.
Окрім України, із Запорізького автовокзалу можна прямувати до Молдови, Польщі, Німеччини і решти європейських міст.
В зв'язку з ситуацією з нашим автовокзалом це ніяк не вплинуло на пасажиропоток. Автобуси як відправлялись, так і відправляються з автовокзалу, тому запрошуємо всіх звертатись в каси. У нас є регулярні виїзди з нашого автовокзалу в Німеччину, будь ласка, в будь-яке місто майже, ну і також по всій Європі.
З комфортом та без пересадок із Запоріжжя можна доїхати навіть до Туреччини. Автобуси курсують туди тричі на тиждень.
Рейс триває приблизно дві доби з урахуванням кордону. Автобуси комфортабельні, з, з ліжками, з, ну, з місцями для відпочинку пасажирів.
Керівництво каже, у день ворожого удару десятого серпня роботу автовокзалу не припиняли. Організували мобільну касу, автобуси приймали пасажирів на проспекті. Допомогли закрити вікна місто й область.
Зараз своїми силами намагаємося все зробити, тому що дуже важко, ще раз кажу, пошкодження дуже великі, а фінансування не вистачає, тому ми власноруч намагаємося зробити все, що можливо, закрити, щоб від дощу, від вітру, таке все.
Тож Запорізька автостанція поступово загоює рани, і вокзал щодня проводжає та зустрічає нових пасажирів. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Тим часом на будівлі автовокзалу почали малювати новий мурал. Вікна, закриті О С Б, невдовзі прикрасять тематичні малюнки. У соцмережах керівництво станції шукало місцевих митців, які зробили б зовнішній вигляд будівлі більш привабливим. На заклик відгукнулася шістнадцятирічна художниця Софія Резнік. Дівчина малює з восьми років і раніше створювала роботи формату А два та брала участь у конкурсі картин на бронеплитах. Тож для юної Софії це перший досвід у жанрі стріт-арту.
Первая картина шла очень тяжело, в силу
Перша картина йшла дуже важко, тому що треба було звикнути до матеріалу, до фарби, а наступні пішли трошки швидше. Вона брала участь у багатьох конкурсах міських, обласних, всеукраїнських, посідала призові місця. Талановита дитина, старається.
Мама Софії каже, донька малює мурали після шкільних уроків одна, тож шукають помічників. Усіх охочих запрошують допомогти розписати усі вікна на двох поверхах автовокзалу. Сюжети муралів мають бути пов'язані з рідним містом, Україною та подорожами. Зараз на стінах станції вже є один мурал Софії. Це вид на дорогу крізь лобове скло автобуса. На її другому зображенні пасажирка дивиться крізь вікно на Чорне море в Одесі.
Це фарба емульсіонка з пігментами. Коли вони засохнуть, то вони вже не навіть при контакті з водою не стираються. Підходять, кажуть, але в, більш, в більшості там роздивляються просто або кажуть, що красиво.
Арт-терапевтична зустріч «Жіноче коло» об'єднала жительок Хортицького району. У бібліотеці для них влаштували майстер-клас із плетіння мандал. Під час творчого заняття жінки мали змогу поспілкуватися та відволіктися від щоденних турбот. Деталі у сюжеті.
Яскраві нитки, барвисті візерунки та зацікавлені погляди – це зустріч «Жіноче коло», котру влаштували благодійники для жительок Хортицького району. Тут створюють мандали та спілкуються про відчуття. Це популярний інструмент арт-терапії.
Мандала – це так про коло, про гармонію Всесвіту. У кожного повинні бути поруч лежати ножиці. Ви будете обрізати ниточки ними.
Одна з учасниць, пані Тетяна, відвідує творчу терапію щотижня. Це допомагає впоратись з хвилюваннями за сина. Він доброволець Азову. Каже, для неї такі зустрічі наче півтори години без війни.
Такий час, що потрібно якось відволікатися від цього життя. У мене син військовий, і це дуже допомагає, то це розгрузка. Крім того, тут завжди така тепла компанія. Не тільки от сьогодні мандала, це буде не, не тільки мандала, це буде зайняті руки, освобождены мозги і общение з друзями.
Прийшла відволіктися від сумних думок і пані Ольга. Її рідні не служать, але війна їй також болить. Для своєї першої мандали обрала ніжно-рожеві кольори, які вважає символом жіночності. Хоче повісити її вдома на видному місці.
Ти відпочиваєш від подій, від буденності, трошки розслабляєшся, в тебе покращиться настрій, ти стаєш більш спокійнішою такою, робиш класні поробки завжди, якісь цікаві такі, які б, ну, в житті ти і не знала, що можна зробити такі речі.
Жіноче коло організовують спільно благодійні фонди «Посмішка», «Є добро» та Товариство Червоного Хреста, а проводить арт-терапевтка Ольга Опілат.
Саме така велика проблема, мабуть, ресурс, відсутність ресурсу. Тому ці арт-терапевтичні наші заходи, вони більше для того, щоб вийти і отримати ресурс. Я завжди говорю, що арт-терапія – це така дуже класна ресурсна техніка. Ми входимо в стан, в стан творця і наповнюємося енергією.
Цього разу на терапії побувало одинадцятеро жінок. Такі зустрічі проходять у бібліотеках міста. Участь безоплатна. Дізнатись про них можна з анонсів у соцмережах та на сайті «Культура Запоріжжя». Анастасія Митко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.